Вітаю на каналі. Тема уроку «Чому буває день і ніч?». Уявіть, що Земля не обертається. Чи буде відбуватися зміна дня і ночі? Сьогодні ми дізнаємось, чому вдень світло, а вночі темно. Ми відкриємо таємницю руху Землі навколо своєї осі. День і ніч. Що це? День – це частина доби, коли на небі світить сонце. А ніч – це коли сонце зникає і настає темрява. Чому буває день і ніч? Я розкажу, у чому річ. Земля на місці не сидить, вона круг сонечка біжить. І щодоби, і з року в рік під сонцем гріє кожен бік. Земля, як дзига, мчить весь час, тому то день, то ніч у нас. Учені встановили, що наша планета обертається. Один оберт Землі навколо осі називають добою. Доба триває 24 години. Повний оберт навколо Сонця наша планета робить за один рік. Рік триває 365 діб. Протягом однієї доби ти відпочиваєш, вчишся та спиш. Сторона, яка повернута до сонця, має день. Сторона, яка у тіні, має ніч. Коли твій бік обертається до сонця, настає ранок, а коли відвертається – вечір і ніч. Чому у різних місцях різний час? Бо земля велика, і сонце не може світити всім одночасно. Коли в нас день, то в іншій частині світу ніч. Наприклад, коли в Україні ранок, в Америці ще ніч. Чим корисні день і ніч? Удень ми вчимося, працюємо, гуляємо. Уночі ми спимо, відпочиваємо і набираємо сили. День і ніч потрібні для рівноваги. Цікаво знати, що полярна ніч – це коли сонце не сходить кілька днів чи навіть місяців. Полярний день – коли сонце не заходить. Таке буває на півночі та півдні землі, біля полюсів. Пограємо у гру «День чи ніч». Діти грають у футбол. Це день чи ніч? Так, це день. Зірки на небі.
Так, це ніч. Людина спить. Так, ніч. Учень на уроці. День. Отже, день і ніч змінюються, бо Земля обертається навколо своєї осі. Коли Земля повернута до Сонця – день. Коли у тіні – ніч. Це триває цілу добу – 24 години.